Привіт, друзі! Я уже встиг за вами засумувати. А ви? Як ви думаєте, а чи всі люди і тварини однакові? Так, всі різні. Пропоную сьогодні послухати казку «Заєць та черепаха» і дізнатися багато нового та цікавого. Одного разу заєць вихвалявся, як швидко він вміє бігати. Він вихвалявся і навіть насміхався над черепахою, яка була дуже повільною. Але ось черепаха витягнула свою довгу шию і запропонувала зайцю побігти з нею на випередки, чим дуже його насмішила. Ох, який жарт! Сміявся заєць. Забіг? Ти пропонуєш забіг? Ти чудовий бігун і, звичайно, швидший за мене, але я доведу, що можу перемогти тебе, сказала черепаха. Лісові тварини зібралися і відзначили шлях, по якому повинні були бігти заєць і черепаха. Забіг розпочався, і пруткий заєць незабаром залишив черепаху далеко позаду. Десь посередині шляху заєць зрозумів, що вже набагато випередив повільну черепаху. Ох, подумав заєць, у мене є багато часу, щоб попустувати тут на лузі. Він почав гратися, а після того, як це набридло, вирішив трішечки подрімати. У мене ще багато часу, щоб перемогти черепаху, подумав він і задрімав, згорнувшись калачиком під деревом. Черепаха тим часом продовжувала повзти далі, хоча й дуже повільно. Вона ні разу не зупинилася, роблячи крок за кроком. Заєць нарешті прокинувся. Час продовжувати забіг, подумав він, і побіг щодуху до фінішу, але побачив там черепаху, яка вже терпляче чекала його. Ось бачиш, ти, можливо, найшвидший бігун у лісі, але у мене є інший талант. Я дуже розумна. Ось чому я так легко виграла у тебе. Ну що ж, друзі, сподобалась вам казочка? А скажіть, заєць і черепаха схожі один на одного, чи вони відрізняються? А як ви гадаєте, чому черепаха змогла виграти забіг?
А що заєць вмів робити краще за інших? Так, а черепаха була розумною. Вона сказала, що це її талант. А чи знаєте ви, що таке талант? Талант – це особливе уміння, яке є у кожного з нас, або що-небудь, що ми робимо краще за інших. Це може бути вміння співати, танцювати, грати на музичному інструменті, малювати та розказувати вірші. Як ви думаєте, який головний талант Афлатуна? Так, а тепер розкажіть про свої головні таланти. Афлатунчику цікаво дізнатися. Молодці, друзі! Сьогодні Афлатунові було дуже цікаво провести час разом із нами. Бувайте!